Друзі, хочу вам показати того тракторця. Я вже виложував, сусід перемалював його вже. Трошки підшаманив до сезону. Перекрасив трохи. Він ним садив барабольку. Сажалку я вам теж виложував, як воно виглядає. Кому що цікавить, можу щось підказати, що знаю. Ми разом робили ту сівалку. Такий сплошний там вал йде знизу. Дві зірочки зараз. Брали ми ланцюг. Отакого ланцюга ми брали. Зірочки. Зірочку ми нижні, я вже забув, нижні, по-моєму, та. Нижні робили самі, вимірювали крок, малювали на картоні, потім по шаблону робили зірочки самі більшого розміру. Оці зірочки. Зараз воно видно, бо не. Ці зірочки саморобні. Сверлили дюри, потім решта зверху обточували і болгарку чуть підправили. На два рядки воно. Колеса такого діаметру, колеса теж ми не зараз підібрали. Такого діаметру зробили колеса. Садить воно добре. Дуже в бункер повний не годен накинути, бо піднімає передом трактора. Трактор не є великий, але більше як пів бункера нагружаєш. По рівному можна садити, брати повний бункер, ну так як в нас, зараз вам покажу. Під гору, дві сторони, такий горбочок, нічого собі. Мотор на 15 кінських сил, чи на 16, точно вам не скажу. Нібито мав бути на 16. Китайський. І стягає. Потихеньку роботу він свою робить. Досить так що, ну, я свого трактора робив то так, щоб і на вигляд, і технічний стан. А тут досить так.
По-простому зроблено, але роботу робити, бо я хотів. Певно і виглядало, і сюди, і туди. Хоч я своїм меншим трактором роблю, як цей тракторець, бо моя не основна робота, я для себе отакі питання порішати. Які порішати? Та свій город. Та й все. Десь не десь сусідам щось трошки, ну, так, щоб я ним калину, щось робив, багато поля мав. Але в загальному мені самі подобає. Так що кому що цікаво, я вже розказував. Тут він на основі тракторець газ 60, газ 61. Ну такий типа бобика, я забув вже, газ 61 вроді би. Та як на типа, та такий бобик той старенький. То роздатка його рідна, мости рідні і коробка рідна. Мотор, як я показував, мотор шків переробляли, по-моєму, на більший, я вже забув. Ні, шків тут такий шов великий, нижній діаметр. Не пам'ятаю, кому цікаво буде. Зробив щеплення теж від газика. От, генератор до мотора переробляли, то всі переробляють від машини. То є москвич, по-моєму. Бо той рідний він не варто нічого, щось там люди переробляють, але не знаю, так. Був другий генератор, так вирішили переробити. Кому цікаво буде, давайте запитання в коментарях. Щось скажу, щось підкажу. Тут кулаки поворотні перероблені на хрестовини. Бо кулаки там, ну, у нього були погані кулаки, він зразу переробив на хрестовини. На поворот таке теж менше більше. У мене поворот я робив з заднього моста москвича вперед. І ставив на шарових Жигульовських і на кулаку. То набагато більший поворот. Тут не дуже так годен, щоб. Бо там ті хрестовини треба переробляти, їх щось там обточують. Ну, я того не переробляв, бо і токар йому переробляв.
А мені, наприклад, теж там треба заморочитись коло того передка, задній міст. А москвича ступиці від якоїсь легкової машини, не пам'ятаю. На кулаках там то сцентрувати, щоб воно добре повертало, то щоб воно не за... Ну, щоб і не текло, у мене так і ще понині. З одної сторони тече, казав, перероблю, і так нема часу. Але поворот набагато більший. Хто має час таким побавитись, то воно вигідно. Воно вигідно, воно для такого маленького тракторця, чи на городі, чи в лісі, досить нормально. Ну що, та дякую вам за перегляд. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, щось вам скажу, щось розкажу. Буду робити, я вже викинув, що буду проект ще один тракторець робити з газоновського моста. Ну, наразі часу нема, є друга робота, то воно так скоро не буде. Але буду все я відео виложувати, що я робив, як робив. Повнопривідний на основі газоновського моста і роздатку ще не роздатки не маємо, не знаю. 66-го, напевно, не будемо брати, хіба десь дуже дешево попадеться. О, якусь іншу будемо брати, бо є дешевші. З газ 51 чи як. Не пам'ятаю, не буду брехати, буду робити, буду розказувати. Дякую за перегляд.